Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні вас познайомлю зі своїми такими чудовими рослинками. Це маранти та калатеї. У квітникарстві набули широкого поширення такі види марант, як триколор та керховена. Маранта Триколор відрізняється гарним малюнком листя, яскраво рожеві прожилочки паралельними лініями лягають по мармуровому візерунку листа. Неймовірно красивенне листя цієї красуні. А ось керховена має таке яскраво світле листя з темно-зеленим візерунком. Звичайно, маранту називають дуже такою простою в догляді, але я, звичайно, з цим би посперечалась. Секрет успішного вирощування криється в рясному поливі та у високій вологості повітря. І при цьому важливо розуміти, що застій води дуже і важкий субстрат можуть привести до загибелі рослини. Саме ці обставини і ускладнюють догляд за марантою. Страх пересушити цю рослинку призводить до переливу і заливання коріння. Щоб цього не допустити, необхідно використовувати потужний дренажний шар, а полив чергувати з оприскуванням. Звичайно, мені рекомендували протирати листочки кожного дня вологими серветками. Ну, я, звичайно, цього не роблю, адже я їх люблю, але у мене не настільки є часу. Але час від часу я все ж таки їх оприскую. Маранта любить освітлення, але вона дуже гарно і переносить напівтінь. Ну, для того, щоб вона біля вікна не пересихала, і коли ви відкриваєте вікно, вона дуже боїться протягів, то краще її поставити подалі від вікна. Адже маранта краще перенесе недостаток освітлення, ніж протяги і пересушування ґрунту.
Зазвичай маранта не квітне в домашніх умовах, адже вона ціниться своїм декоративним красивенним листям. Але деколи квіточки з'являються. До речі, ось ця маранта у мене досить вже давно. Я про неї трошки розповідала, що якось так не зразу нам вдалося з нею подружитися. Вона то відсихали в неї пагінці, то знову якби наростали. І ось все-таки з осені мені вдалося якось з нею знайти спільну мову. І ось такі вже шикарні кущики. Я хочу сказати, що вона навіть коли якось так не дуже їй було комфортно, <laughs> вона у мене минулого літа все ж таки випускала квіточку. Квіточка не дуже така приваблива, не мала дуже цінності, але ж все-таки квітла. І ще хочу таку розказати вам про неї особливість. Якщо в її умовах життя маранти погіршується щось, вона піднімає листочки вгору, як руки, і простягає у молитві. Тому їх ще називають молитвеною рослиною. Я, мабуть, зніму все ж таки ввечері. Ось ця маранточка, вона не тільки коли щось просить, я помітила, а й увечері так зовсім гарно піднімає листочки, тому я якось ввечері знімала відео, то я не могла її гарно зняти, тому що вона отак все складається і піднімає листочки. І я, мабуть, зніму кусочок про це і вставлю у це відео. Ось так маранта ввечері подимає свої листочки. Це як цікаво, всі подняті доверху. Недарма її називають молитвеною рослинкою. І ось інша. Ну, ця трошки менша, але все одно. А зранку вони опускаються донизу. Ну, а ця повністю піднімає листочки вверх. Кажуть, просить про допомогу. Не вистачає світла мені зараз. Дуже позитивно ця рослинка впливає на жителів будинку. Квітка сприяє гармонізації стосунків і припливу пристрасті між подружжями. І в дитячій кімнаті її можна ставити. Дитина в кімнаті, в якій зростає маранта, менше хворіє, стає менше збудливою, краще спить і не бешкетує. А творчим людям, тим, хто працює вдома, ця рослинка допоможе досягти фінансової стабільності.
Також маранта стабілізує енергетичний фон в приміщенні, знімає напругу та втому. В кімнаті для літніх людей або хворою людину також бажано б розміщувати цю рослину. Вона допоможе їй швидше встати на ноги і дати прилив життєвих сил та енергії. Вірити вам чи не вірити в ці всі прикмети, вирішувати кожному самому. Але те, що це чарівна декоративна листяна рослинка, просто треба знайти до неї підхід і подружитися з нею. І ось на другому фоні, на другому плані у мене калатеї. Це калатея зебрина і калатея лансіфолія. Догляд за ними дуже схожий на маранту. Вони також люблять вологу, не люблять прямих сонячних променів, але дуже люблять освітлення. Є в мене окремо відео про калатею зебрину, з якою також дуже важко нам якось було подружитися. Аж поки я не посадила її на гнотовий полив. І ось на гнотовому поливі вона має ось такий шикарний вигляд. Калатея лансіфолія якось мене так гарно почала відростати і пускати молоді листочки, ну а потім чомусь <laughs> перестала. Я її ось недавно пересадила в свіжий субстрат і надіюсь вже скоро отримати там нові ці чарівні листочки. Вона, до речі, не менш така прихотлива, якось і до поливу, але не менш шикарна. Дякую, що були зі мною, передивились мої відео про ці екзотичні, цікаві рослинки, яких в колекціях не завжди у всіх вони є. Все ж таки вони вважаються не такими вже й простими у вирощуванні. Але пробуйте, це можливо в домашніх умовах. Я пройшла всі етапи, з ними дружили, не дружили, але все-таки знайшли якусь спільну мову. До нових зустрічей усім, мирного неба!